Російські атаки на Миколаївщині призвели до загибелі вісімнадцяти дітей. Ще понад вісімдесят зазнали поранень. Про це повідомили начальниця обласної служби у справах дітей Ірина Пономарьова та очільник відділу ювенальної превенції регіону Сергій Демідов під час спільного брифінгу. Про ці та інші теми розкаже моя колега Катерина Рупташ.
За час повномасштабного вторгнення майже кожен українець відчув на собі наслідки цієї війни. Однак найбільше від військової агресії страждають діти. Багато з них стали свідками бойових дій, які не лише вплинули на їх емоційний стан, а й завдали шкоди здоров'ю або навіть забрали життя.
З початку військової агресії на території Миколаївської області вісімдесят одна дитина отримала тілесні ушкодження різного ступені тяжкості, а також вісімнадцять дітей, на жаль, загинули. Це пов'язано дійсно з бойовими діями, у тому числі це і артилерійські обстріли, а також отримання ушкоджень під час евакуації, коли російські війська наступали на територію Миколаївської області, дуже багато людей намагалися виїхати в безпечні місця.
Обстріли, загибель близької людини, вимушений переїзд – це все неабияк впливає на рівень стресу дитини. Через це начальниця служби у справах дітей закликає батьків не нехтувати психологічною допомогою фахівців для своєї малечі.
В кожній громаді створені такі центри надання допомоги. Саме соціальні працівники, фахівці соціальної роботи можуть поспілкуватися з цією дитиною. В центрах соціальних служб є психологи, які також допомагають цим батькам. Якщо потрібно батькам звернутися до більш професійних психологів, то така допомога, звісно, що отримується в частному порядку і можна звертатися до будь-яких психологів. Але а, хочу звернути увагу, що а, звернутися до психологів потрібно з кожною дитиною.
За словами Ірини Пономарьової, внаслідок російських атак на Миколаївщині двадцять дітей стали сиротами. Однак ще чимало втратило батьків через інші обставини.
Закликаємо кожного обов'язково, якщо у вас є бажання прихистити дитину, то, звісно, що обращай, звертайтесь до своїх служб у справах дітей за місцем вашого проживання, і ви, вам нададуть відповідно кваліфіковану допомогу по зборі, збору документів. Обов'язково треба буде пройти відповідні курси, де вам розкажуть особливості дітей. І, звісно, що як допомогти дитині, адже усиновлення або інша форма сімейного виховання – це перш за все допомога дитині, яка на сьогодні от потрапила до такої непростої ситуації.
У цій війні діти є найбільш вразливими. Тож лише ми можемо допомогти їм пережити цей непростий час, тримаючи їх маленькі долоньки в своїх руках. Катерина Рупташ, Богдан Іванов. Новини на телеканалі МАРТ.